Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну ось і промайнуло очередне літо, а з ним і е, закінчуються е, різні овочі, фрукти. Але ж хочеться протягнути як, якомога довше, щоб, щоб вони родили і, і помідори, і огірки. І сьогодні е, ми вже показували неодноразово відео про те, що як ми вирощуємо огірки, щоб вони протягнулися якомога довше. Але вони чомусь такі стають суперечливі. Багато коментарів таких, що, що, я, що ми не розповідаємо, які сорти, там, як ви за ними доглядаєте. Та, мабуть, хочеться сказати, <laughs> мабуть, ви або так дивитеся, або так слухаєте. Тому <laughs> сьогодні дивіться, будь ласка, відео. І сьогодні ми розкажемо про те, що як у нас виходить, що огірки в нас практично до перших заморозків, тому що огірки люблять тепло. Звісно, що і так уже ночі стають холоднішими, вони почали гірше родити, але залишилося тут уже практично місяця, як ви знаєте, вересень місяць такий вже стало такою поганою традицією, що один мороз спочатку поморозив все, а потім ще місяців два стоїть тепло, але вже, вже, як кажуть, пізно. Тому, друзі, от сьогодні саме, саме про огірки. Що і як у нас виходить? Спочатку ми, ми вже говорили, навесні ми висаджуємо огірки партенокарпічні в теплицю, щоб були раненько огірочки. А потім пізніше, друзі, пізніше висаджуємо оці свої простяки, що стосується сорту. Вже вкотре я говорив і повторюю. Сорт ми колись нам давно привезла кума насіння із декількох огірків, там їй теж дала якась бабуся, це було дуже давно. І ми так з року в рік збираємо ось цих простяків, збираємо ці огірки і висаджуємо. Чим вони відрізняються? Відрізняються смаком. Друзі, це неймовірний смак, через що ми їх садимо. Так, врожайність може, може гірша, але вона така стабільна, вони ростуть довго, вони ростуть практично до, до заморозків, як я сказав. І що саме головне, це дійсно огірочок смачний, смачнючий. Ну ось тут трошки ми, е, ось такі вони, такі на вид, вони е, трошки, трошки білуваті. Бувають, вони вже перезапилилися, бувають більш довгі, бувають більш е, такі пузатенькі, скажімо. Ну, ось так. Ось так вони тут родять. Ось дивіться, бачите, нав'язано скільки огірочків.
Ось бачите, такі треба зривати.
І дальше.
Ну, ось що затримує ріст огірочків, друзі, те, що ми залишаємо ось огірки на насіння. Ось бачите, залишили ось на насіння. Вони, звичайно, тянуть, тянуть на себе. І тому, ну, нам вистачає, бачите, ось позбирали ось ще один. Це взагалі тут такий ось із, е, ну, на насіння, можна сказати, просто гарний. Там, он, он, бачите, дружина дозбирує. Тому, тому, друзі, от такої нічого особливого, щоб сказати якийсь там е, е, особливий догляд, ні. Полив, звичайно, полив. Без поливу, тому що на сонці немає навіть, е, ну, хотіли ми все, ну не встигли зробити затіняючу сітку, аби зробили затіняючу сітку, було б краще, але, але не зробили. Але ж таки результат все одно є. Е, Залишилось, я думаю, до морозів, вони протягнуться в нас точно-точно. І ось дивіться, ось пробігли сьогодні. Так, нічим, абсолютно нічим не оброблялося. Огірки, ну, як для себе, абсолютно екологічно чисті, смачні. Так що отак, отак ми і вирощуємо ці свої. Знову ж, чули, що сорт, що ми не знаємо, який це сорт, тому що вони, вони й бувають, он, бувають і довші, бувають більш такі пузатенькі, але основне смачні, я думаю, ми їх, мабуть, назвемо вже наші, якось так, то, то, тому що, ну, весь час запитують, або не дослухають, або не додивляються відео до кінця, і весь час запитують, що чому ви не кажете, який сорт. Та якби ми знали, який сорт, то, мабуть, вже сказали. А тому просто так, от наш, наші е, збираємо, вирощуємо і смакуємо, як кажуть, до самих морозів. Тому, е, щоб нас підтримати, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі ми ще розповімо, як ці огірки ростуть на шпалері. Е, там е, ще є в нас трошки посаджено, але то вже буде коротке відео. А на сьогодні все. Підтримайте нас, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.